До вашої уваги весела абетка двохстороння, вона йде два в одному. Інтерактивна музична досточка для навчання та малювання.
Привіт, мій друже! Запрошую в цікавий світ літер. Натискай на кнопки А, Ж, М, Н. Один, два, три, чотири. Давай познайомимося з літерами та цифрами. Натискай на кнопки З. Давай дізнаємось, який звук дає кожна літера, а також вивчимо назви геометричних фігур. Натискай на кнопки Ж. Круг, квадрат, трикутник, ромб, прямокутник, овал. Давай вивчимо слова на кожну літеру та назви кольорів. Натискай на кнопки. Буква И. Ішак. Блакитний, синій, фіолетовий.
Також на ній можна писати, малювати та стирати. Ось додаток іде такий олівчик зі стирочкою.
Добре пограли. До зустрічі. Пока-пока.